Трошки я цікавилася послужним списком в письмовому варіанті Віталія Вікторовича, ну і ви розказали по свій. Віталія Вікторовича дуже, скажімо, такий вагомий послужний список, в багатьох містах працював. І ну, наразі я не знаю ваш сімейний стан і майновий стан, скажімо, ну, наскільки знаю, ви знімаєте квартиру, що слухи такі, так? І е, от на вашу думку, на вашу і на вашу, чи в міру ваших обов'язків, чи комфортніше ви працюєте дуже, дуже довго в Володимирі, а ви весь час, скажімо, не, недовго затримуєтесь на місцях. Як, на вашу думку, комфортніше змінювати місце роботи все-таки час від часу, якийсь там термін, щоб оце е, зв'язки, е, вплив е, ну, тих зв'язків, і е, коли людина проживає тут, тут і родинні зв'язки, і ну, всякі е, владні зв'язки, і вони, може, тяготять приймати правильне рішення е, як начальника міліції по відношенню до посадовців, до підприємців, ну, в міру того, що проживаєте довго. Як вам здається?
Якщо сказати чесно від душі, то лучше працювати в чужому місці. Того, що нема ні родичів, ні знайомих, ні друзів, нікого. Просто приймаєш законні процесуальні рішення і відповідні.
Спасибо, Віктор Вікторович. Я ціню свіжу воду, бо то е, свіжа енергія, свіжа сила. Але е, розумієте одне, вам прийдеться працювати в складних умовах. Справа в тому, що е, багато знає, зараз грають гроші. Як ви оцінюєте, ви як підрозділ захищаєте наші права, але ваші працівники е, потребують захисту. Як ви оцінюєте на базі районного відділу створити профспілковий комітет? Захищати ваших людей, бо, знаєте, гроші відмивають гроші. Ви мене розумієте чи ні?
Це до Віталія Вікторовича.
Це до кого питання? До
До
Да,
мене, так?
Віталія Вікторовича.
да, до вас, до вас, до вас.
Да? Профспіл...
Але прохання, це вже було останнє від вас запитання.
Профспілковий комітет в якому сенсі? Я не зрозумів ваше питання.
Ну, захищати своїх працівників, бо патріоти захищають правду, але е, бізнесмен покривають гроші, захищають своє.
Ну, профспілковий комітет, наскільки мені відомо, він створений.
У вас.
Є профспілки, які є в міністерстві, і відповідно в кожному підрозділі створені профспілки, які працюють і які захищають, скажімо, без погодження профспілкового комітету ми нікого не можемо звільнити з системи М В С.
О.
Є відповідні профспілки, які захищають, надають відповідні блага, матеріал, матеріальні цінності і інші моменти працівникам міліції.
Дякую.
Не відповіли на питання, так.
Значить, про родинні зв'язки, що запитували. Я маю дружину, двоє дітей, студенти. Більше родичів у мене у Володимирі немає. Поки. Я надіюсь, що все-таки будуть, бо діти дорослі. Значить, про те, як працювати і з ким працювати. Працювати, звичайно, мені, на мою думку, краще з людьми, яких ти знаєш, яким довіряєш, яким віриш і які тобі вірять, які можуть допомогти. Не спровокувати на щось, а допомогти. Допомогти вирішити ті чи інші питання, допомогти поступити правильно. Але мається на увазі, все це треба робити законно і відкрито.
Не треба мікрофону.
Зараз ва- ваше, ваше буде наступне запитання, добре?
Пані, пані модератор. Пані модератор.
Так.
Якщо ми хочемо, щоб почути, то хватить четвірку вислуховувати.
Претензії?
Встав, задав запитання, сів. А ні, понос мислі, іди полікуйся, напиши і прийди, задай питання. Микола Гінайло.
У нас правила одинакові для всіх.
Е,
Люди задають, е, піднімають руку, задають питання.
але якщо один і другий скакає, як Ванька Встанька десять разів, він не знає, про що запитати. І сидить купка і починає скакати, що десь там бачила, десь тут чув, щось тут це. Панове офіцери, ви на що тут сидите? Викликайте наряд і опитуйте того, хто сказав. Був свідком злочину. Вони заявили, що бачили, є свідками злочину. Чого їх не допитують? Одного, і другого, і третього, в кайданки й туди. А то, а то виливають море бруду, море бруду виливають. І за це ніхто не відповідає. А тепер, хвилиночку, а за те, що тут розказують різні байки, що десь там чули, десь бачили. Що там приїхав правий сектор, правий сектор приїхав, взяв з собою міліцію, нашу міліцію. Приїхали. І цих, що продавали контрабанду, оформили. А ті, що тут бле-бле-бле-бле, голова люстраційного комітету. Що ви налякаєте своїми? Зібралося п'ять добропорядних жителів, вибрали комітет. Я зараз теж президентом комітету люстраційного, не лякайте. Тепер скажу ще одне. Я був свідком, коли пан Здомищук визволяв оперативний автомобіль із полону дебілів. А ти прийдеш і будеш говорити.
Я особисто їхав із Майдану. Особисто. І прийшло четверо полуп'яних, стали за руки, взяли і кричать, не випустимо. Чого? Чого?
Яких дебілів?
Підійшли.
Я з Іванич особисто там був. Ми стояли в центрі біля бочки, крикнули, що даїшники тримають машину, буса
Ви не про
Сам бачив,
не
це йдеться.
п'яні всі ходили там, раді Бога.
випускають. Оля, то я що, дебіл по-вашому?
Хвилинку.
Ви теж, ви теж е, шануйте громаду.
Хвилинку. Хвилинку. Чотири чоловіки.
Священник.
Чотири чоловіки.
То у вас парафії дебілів чи як?
Так. Чотири чоловіки.
Велике.
Ганьба такому священнику!
Будь ласка, будь ласка, просимо тиші.
Ганьба. Чотири чоловіки.
У вас є запитання? У вас конкретне запитання, будь ласка.
Так, в мене є. В мене є конкретне, так само, як говорили тут, і я
Будь ласка, запитання.
Запитання.
говорю конкретне запитання.
Давайте трохи таки миротворчо, миротворчо.
Бо чет, бо четверо...
Ми всі не вороги.
Хвилиночку, пані.
Ми всі не вороги.
Ви слухали те, що говорили тут різні байки, значить можна було. А я говорю те, що я бачив, і чітко.
То не обзивайте людей!
І коли четверо тих чоловік попросили відкрити машину, загляньте, вони заглянули, кажуть, а ми нічого не бачимо, а чого ви стоїте? А не знаємо. І вони відійшли, решта стояла, то натовп який. Вони не дивилися ні на що. Так було, пане Здомищук? Так.
Так було, так, я сам бачив.
Бреше, бреше, бреше собака, і ти брешеш. Ти мені рота не закрий. Друге питання.
Я особисто бачив Генайла там.
Хвилинку. Хвилинку. Так? Тих, що тут прийшли, проплачених і казати, і будуть плескати, хай плескають. А я вам говорю ще одне.
При мені відкривали багажник.
Як офіцер офіцера. Послухавши, знаючи одного багато років, бо він так само стояв, і коли десять років під церквою я був з великими патріотами і християнинами, вони не приходили.
Я якраз дежурний, був на роботі, зупинилися і там приїхав Доміщук, Могилевський і ще.
А пан Здомищук стояв, розбирав, щоби не били московські. А решту я не бачив тут патріотів, які кричать. Ви діяли професіонально. Віталій Вікторович, я почув вашу службову драбинку посади. Привик виконувати як офіцер накази так само. Рік ви попрацювали там, там, там. До вас запитання. А чи не краще було б зосередитися і зробити в Іваничах те, що ви хочете і бачите робити? Чи ви хочете просто отримати чергову ступень, бо Іваничі полковник чи підполковник, а Володимир полковник, так?
Дякую, дякую.
І щоб я другий раз не вставав, я до всіх звертаюся. До тих хунтерів, мавп, марф, які там ховаються і понамальовували в гробах. Я нікого в гробу не бачу, не хочу бачити. Але хочу сказати одне. Сьогодні ми на спілці і на проводі особливо говорили цю ситуацію. Рішення проводу спілки офіцерів підтримати кандидатуру Здомищука. Друге, якщо... Ну, то як ви друге, то ви скажете.
Мене не переб'єте. Розумієте, я не перший день. Друге питання. Добре. Як Бог дасть, камінь в лоба й тут паду. Це. Друге питання.
Спало.
Якщо тут є купка, які себе називають Владимирська Народна Республіка, то чим ви краще тих дебілів, які там кричать Донецька Республіка? Ви що хочете, залякати офіцерів міліції? Вони отримали наказ, виконали. І хвала тому керівникові.
Що у вас в голові робиться? Можна я
Ні, ні, ні.
Давайте пізніше будуть виступи, будь ласка. Запитання було до Віталія Вікторовича.
Дам відповідь на ваше запитання. Якщо ви уважно слухали е, запитання до мене, то якщо ви рахуєте, що я йду сюди, щоб отримати якийсь ще вищий щабель, то це не так. Я йду просто на посаду з більшим обсягом роботи. Я йду на рівнозначну посаду керівника органу. Зрозумійте мене правильно. Це якби я йшов на посаду з керівника органу на посаду заступника начальника М В С, да, питань нема. Я йду просто на посаду начальника міліції, тільки з більшим обсягом роботи, з більшим особовим складом і з більшою територією, всього-навсього.
Патріот України.
Ну, я працював у місті Рівне, чотириста п'ятдесят сім особового складу, двісті п'ятдесят тисяч населення. Якщо порівняти з Іваничами, то, щоб ви так зрозуміли, реєстрація повідомлень в добу три, а там сто тридцять. Якщо хочете, проведу повний аналіз по злочинності від крадіжок і до вбивств, якщо когось цікавить. Дякую.
Так, дякую. Е, є пропозиція завершувати запитання.
Ні, ні, хай будуть, хай говорять.
Давайте визначимося, хто три людини, які будуть задавати запитання.
Давайте ті, хто не задавав запитань.
Ні, давайте далі. Давайте далі туди.
Ви перші, я бачила.
Шановна ведуча,
Ви вже задавали.
Ні, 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 ні.
Значить,
Скільки вже можна?
перебити людей, хай люди задають питання, скільки можна, скільки те, бо ж ми хочемо побачити нового
Давайте далі запитаємо.
Дивіться, яка пропозиція.
начальника.
Не обов'язково запитання, можна виступи. Це не завершення слухань. По корупції? По корупції? Вже була відповідь на нього. Марія, дозволиш задати запитання?